Що касається міста Харкова, то планується подати теплоносій до всіх будинків, які мають надто технічну можливість, тобто які не зруйновані в результаті обстрілів або бойових дій. По нашій інформації сьогодні таких будинків нараховується близько 500. куди не буде подана функція теплопостачання по всьому місту. Вона буде подана, але це інформація на сьогодні. Що буде завтра або післязавтра, ніхто не знає. Це неможливо спрогнозувати. Що касається Харківської області, а саме тих. Міста, сел, яких де окуповано були в результаті дій, то сьогодні проводяться роботи по відновленню газопостачання, електропостачання, в тому ж там, Чкаловська, там, Куп'янську, там в Ізюмі Балаклею відновили. Тобто в Балаклі в місті буде подана функція теплопостачання. В місті Ізюмі, наприклад, там, де зруйнований весь центр, там, скоріш за все, і неможливо буде подати. Тому, але в тих мікрорайонах, де жилой фонд. Селів і котельні сіду. там вона також буде. Місто Купінськ, по першій інформації, також система вся вціліла і теплопостачання, електропостачання, і газопостачання. Є якісь проблеми там з водовідведенням, ми будемо їх найближчим часом вирішувати. Але така у нас ситуація по області взагалі більш-менш нормальна. Місто Волчансь також всі котельні цілі, запаси, пілет, щипи, дров існують. Якщо буде відключено газопостачання, тоді ми перейдемо на альтернативний. Віду, у нас там є котельні, і ми надаємо людям в повному обсязі послугу для теплопостачання. А села у нас більш-менш вони не мають багатоповерхового житлового фонду. Там в основному один приватний сектор. Тобто газ відновлюється, електричство відновлюється, держава ініціює надати їм дрова. Якщо не буде газопостачання і там, де є пічне теплопостачання в приватних будинках, тобто робота ведеться по селам, все більш-менш понятно. Задача влади, щоб вся область була з теплом, що така можливість технічна існує, і для цього зараз проводяться всі відновлювальні роботи.